Ця історія з введенням адміністративної, а не судової процедури реєстрації фактів народження смерті, да, щоб зробити цю процедуру максимально доступною, простою для людей з окупованих територій, вона ж тягнеться з 2014 року, з початку окупації Криму. І була абсолютно категорична, політична, популістична позиція уряду на той час, що ніколи ми цього не визнаємо, ніколи ніякої іншої процедури, крім судової, не буде. Пройшов час, масштаби умовно окупації збільшувались, кількість викликів, да, збільшувалась у держави в зв'язку з окупованою територією. Приходило усвідомлення важливості реінтеграції людей і підтримки зв'язків з людьми з окупованої території. За ці 10 років ми не просто втратили можливість напрацювати і вже напрактикувати рішення конкретного там механізмів управлінських в системі держави, яке б допомогло підтримувати зв'язок з населенням окупованих територій вже після 22-го року. А ми насправді зробили все, щоб розірвати численні зв'язки щонайменше з 90%